Шалом і ласкаво просимо на програму «Веахавта Ізраїль», що єврейською означає «Полюбіть Ізраїль». Я сподіваюся, що ви залишитеся з нами наступні 30 хвилин, і наш учитель доктор Барух поділиться своїм роз'яснювальним вченням Біблії. Доктор Барух – старший лектор в інституті Зера Авраам, розташованому в Ізраїлі. Всі курси в інституті викладаються на івриті, і доктор Барух із задоволенням поділиться своїм щотижневим вченням англійською. Щоб більше довідатися про нашу роботу в Ізраїлі, будь ласка, відвідайте наш сайт loveisrael.org. А зараз доктор Барух із сьогоднішнім уроком.
Є багато важливих подій, про які ми читаємо в Письмі. Вочевидь, найзначніша з них, і ми розбиратимемо її в майбутньому, це Воскресіння Месії. Як каже Павло в 15 розділі першого послання до Коринтян, якщо немає Воскресіння, то і віра наша марна. Але, слава Богові, Месія дійсно, насправді, воскрес із мертвих. Схожим чином, ще одна важлива річ про Месію – це його смерть, смерть на хресті. Але все це сталося чому? Що ж, ще одна важлива подія – це народження Месії. І на ньому ми зосередимося в сьогоднішньому вивченні. А чи будете ви мудрі, щоб не лише слухати, а і взяти свою Біблію і читати, і додержуватися тексту? Дивіться, не лише слухати, а й дивитися на Боже помазане Слово. Ви здивуєтеся, коли ви звертаєте свій погляд на Слово Бога, це дає додаткову перевагу, коли ви не лише чуєте, а і бачите Письмо. Що ж, подивіться разом зі мною Євангелію від Матвія. Другий розділ, перший вірш. Знов-таки, ми вивчаємо про народження Месії і зосереджуємося на ньому. Письмо каже, коли ж народився Ісус, тобто Месія Єшуа, у Віфлеємі юдейським, це дуже важливо, юдейському, це місце, та частка землі, яка була дана юдиному племені. І також сказано, що в Віфлеємі. В нашому вивченні книги Рут ми казали, що Месія був народжений у Віфлеємі. Цар Давид був народжений у Віфлеємі. Існує близький зв'язок між Давидом та Давидовим сином, Месією Єшуа. Він теж народився там. І це пророчо. Ми до цього скоро підійдемо. Дивімося знову. Коли ж народився Єшуа у Віфлеємі юдейським за днів царя Ірода, то ось мудреці прибули до Єрусалиму. Багато людей кажуть про це слово «мудреці».
А воно просто означає мудрі люди. Це слово також, якщо перекласти його на іврит, ми бачимо, що воно також пов'язане з чарівниками, астрономами, які спостерігали за небом, щоб одержати звідти інформацію. Це так. Але зрозумійте, що в грецькій мові назва «мудрі люди» може застосовуватися і до єврейських учених. Чому? Що ж, один з дуже важливих моментів в юдаїзмі – це календар, щоб уклонятися Богові згідно з цими святами, святами Господніми. Бог дав Ізраїлеві ці свята, а Ізраїль мав навчити їх світ. А щоб святкувати їх у правильний час, необхідно знати календар. І скажу вам щось таке, чого ви, можливо, ніколи не чули. Інші люди казали це. Для мене це не щось нове. І я не раз чув, що ці мудрі люди, які зазвичай кажуть, були не євреями. Особисто для мене різниці немає, були вони євреями чи ні. Але якщо ми подивимося у письмо, воно відкриє нам, чому, судячи з того, що каже Новий Заповіт, ці люди насправді були євреями. Вони були Талмідей Хахамім, що означає мудрі вчені. Чому я посідаю таку позицію? Що ж, зверніть увагу на те, що так ясно каже письмо. Мудреці прибули до Єрусалиму зо сходу. Коли ми кажемо про схід, то ось що має приходити на наш розум. Вавилон. З єврейського погляду, коли кажуть схід, ми відразу думаємо про Вавилон. Вавилонський полон, про який ми казали, вивчаючи родовід Месії. І ми знаємо, що чимале число єврейського народу не повернулося з Вавилона, а залишилося там. І був погляд, і це Мідраш Рабба. Не вдаватимуся в деталі, але це традиція в юдаїзмі. Вони не повернулися разом з Ездрою, або Неємією, або Зоровавелем. Вони залишилися в Вавилоні, очікуючи Месію. Ми всі знаємо це велике місце письма. Від Матвія, 31 вірш 24 розділу, де сказано, що Месія пошле ангелів своїх, і вони зберуть вибраних його від чотирьох вітрів, від краю небес до краю їх, що означає, хоч би де хто був. Отже, вони очікували там народження Месії, і вони додержувалися форми юдаїзму, основа якого написана в тому, що називають Вавилонським Талмудом. І ці люди були на сході. Зауважте, що тут сказано. Мудреці прибули до Єрусалиму зо сходу.
Чому вони прийшли? Зауважте, що вони сказали. Другий вірш. І питали, де народжений цар юдейський? Я б обвів це словосполучення «цар юдейський». Як би вони знали про це, якби були якимись поганськими астрономами? Звідки їм було знати про царя юдейського? Друге, з біблійного погляду термін «цар юдейський» належить і є синонімом слова «Месія». Тож звідки ці погани, якщо вони були такими, згідно з більшістю християнських традицій? Якщо вони були поганими, звідки їм було знати про Христа, про Машіаха, про те, що Месія – цар юдейський? І з чого їм казати про його народження? Де народжений цар юдейський? І якщо ви продовжите читати, стає ще конкретніше. Тут сказано, я цитую їхні слова, середина другого вірша. «Бо на сході ми бачили зорю його». Про яку зорю вони кажуть? І вони не лише побачили зорю і зрозуміли з цього, що був народжений Месія. Вони прийшли до Єрусалиму, і тут сказано, і прибули поклонитись йому. Тепер вони кажуть про поклоніння Месії. Чому все це? Відповідь дуже ясна. Якщо ви розумієте пророцтво. Вони сказали, ми бачили зорю його. Яку зорю? Що ж, зараз ми звернемося до єврейської Біблії. Розгорнімо воно і разом подивімося книгу Числа, 24 розділ. Книга Числа, 24 розділ. Тут ми щось бачимо. Ми бачимо пророцтво, дане поганинові на ім'я Валаам. Він непобожна людина, і проте Бог дав йому об'явлення. Насправді, Бог дає об'явлення багатьом людям, багато з яких не відповідають на нього або не чинять з ним правильно. Зверніть увагу на те, що тут сказано. Подивіться книгу Числа. Сподіваюся, я сказав правильно. Книга Числа, 24 розділ. Ця частина Тори має назву Парашат Балак. Числа, 24 розділ. І подивіться, що сказано наприкінці 14-го вірша. Там сказано про те, що буде з єврейським народом, коли саме Ба-Ахаріт Ха-Ямім, в останні дні. Так, це пов'язано з останніми днями. І іноді останні дні просто означає пов'язане з Машіахом, з Месією. Тут він виголошує пророцтво і каже, ця людина Валаам, Веорів син, сповіщає це, каже, що чує Божі слова. Він каже, що очі його розплющені.
16-й вірш. Проголошує та сама людина. 16-й вірш. Мова того, хто слухається Божих слів і знає думку Всевишнього, хто бачить видіння Шаддая. Термін Шаддай означає Бог всемогутній, Бог, який достатній, Бог достатній для будь-якої ситуації. Він бачить видіння Шаддая, але насправді це видіння Месії. Він падає, але очі його відкриті. І зверніть увагу на ключовий 17-й вірш. Знов-таки, книга Числа, 24 розділ, 17-й вірш. Що тут сказано? Ця людина має видіння Месії, але це видіння Всевишнього Бога. Він каже: я бачу його, та не тепер. Дивлюся на нього, та він не близький. Що означає? Пам'ятайте, це відбувалося давно. Це ще коли Ізраїлеві сини були в Мідбар, у пустелі, коли вони мандрували ті 40 років. І Валаам бачив видіння Месії. І яке видіння він бачив? Він каже: я бачу його, та не тепер. Дивлюся на нього, та він не близький. Сходить зоря он від Якова, і підіймається берло з Ізраїля. Берло, шевет на івриті, свідчить про скіпетр, символ влади, який матиме Месія. Це месіанське пророцтво і пов'язане з народженням Месії. І який образ цього? Картина цього? Зоря. Отже, повернувшись і подивившись другий розділ від Матвія, і зробімо це, повернімося туди. Ми дивимося другий розділ Євангелії від Матвія. Тут сказано: подивіться середину другого вірша. Бо на сході ми бачили зорю його і прибули поклонитись йому. Тепер усе зрозуміло. Вони знали пророцтво з 24 розділу книги Чисел. Вони знали це пророцтво і знали, ким він був, цей народжений Месія. Це Ель-Шаддай, Всевишній Бог, який зодягнувся в людське тіло. І ось чому тут сказано: ми прибули поклонитись йому. Немає ніякого сенсу думати, що це були погани. Ні, це мудрі люди в юдаїзмі. Вони мудреці, і вони знали письмо. Вони спостерігали за небом, оскільки мали триматися календаря. Так вони це робили, спостерігаючи за зірками, щоб знати час та добу. В книзі «Буття» сказано, що для цього і потрібні зірки, місяць та сонце, для часів і днів і років. І роблячи це, мудреці побачили його зорю.
Третій вірш. І як зачув це цар Ірод, тут сказано, занепокоївся. Що ж, це я розумію. Це його заміна. Ірод думав про себе як про юдейського царя. Але він не цар. Царем є Месія. Він був занепокоєний. Але ось чого я не розумію. Тут сказано, і з ним увесь Єрусалим. Весь Єрусалим занепокоївся. Чому? Адже це добра звістка про відкуплення. Але це про щось каже. Каже це читачеві просто ось що. Що того часу розум людей не був зосереджений на царстві. Люди не мали месіанського очікування. Вони не чекали на Месію і не бажали його появи. І це дуже сумно. Є і що ще, що ми побачимо, і це те, що ця зоря унікальна. Цього тижня я розмовляв з однією людиною, і вона розповідала мені про відео на Ютубі. Я маю на увазі, на Ютубі є відео про все, чи не так? Відео було про цю зорю, що ми, мовляв, можемо науково довести, коли вона з'явилася, що це була за зірка тощо. Дозвольте мені вам сказати, ні в що з цього я не вірю. Чому? Бо ми маємо справу не з зіркою, ми маємо справу не з природним явищем, не з чимось, на що сьогодні ми можемо подивитися з наукового погляду. Це щось надприродне, це щось, що вторглося в природу. Що ми і зробимо, то побачимо, що тут нічого не сказано про комету або про щось на зразок цього. Йдеться про щось унікальне. І приділімо цьому увагу. Подивіться четвертий вірш. Насамперед, нам треба розібратися з пророчим контекстом цього. І зібравши всіх первосвящеників і книжників людських, хто це робив? Ірод. Він занепокоївся від почутого, що народився Месія. І він хотів одержати інформацію, щоб діяти проти цього. Він хотів зупинити Божу мету. Він не хотів Божого відкуплення. Чому? Бо воно заважало його планам. Ось чому багато людей не підкоряються Євангелії. Вони не ходять у вірі, бо вони не хочуть Божих цілей. Вони не зацікавлені в його планах для їхнього життя. Вони хочуть робити те, що вони хочуть робити, і воюють з Богом для того, щоб продовжувати свої егоїстичні плани. Дуже дурний і рухається до катастрофи той, хто має такий погляд. Знову подивіться четвертий вірш. І зібравши всіх первосвящеників і книжників людських, Він випитував в них, де має Месія народитись. І зауважте, їм навіть не треба було думати. Вони знали. П'ятий вірш. Вони ж відказали йому: у Віфлеємі юдейським, бо в пророка написано так. І ми знаємо, в якого пророка. Пророка Міхея. Книга Міхея, п'ятий розділ, другий вірш. В англійській Біблії перший вірш. Там сказано, де має народитися Месія. Тепер подивіться шостий вірш. І ти, Бетлехеме, тобто Віфлеєме, земле Юдина, не менше нічим, між осадами Юдиними, бо з тебе з'явиться Мошел. Я даю єврейський термін. Грецькою сказано просто лідер. Але якщо ми подивимося на івриті, це слово «мошел». Це дуже важливо. Чому? Це цитата з пророка Міхея. На івриті його ім'я Міха. Пророк використовує термін «мошел», і це дуже значимо. Знов-таки, вивчаючи книгу «Буття», ми казали про це. Термін «мошел» пов'язаний з Йосифом. Мова про Йосипа, який був проданий у неволю до Єгипту. І, як ви пам'ятаєте, Бог використовував його для порятунку не лише єврейського народу, а й усього світу протягом 7 років жорстокого голоду. І ось послання. Ми багато довідуємося про Машіаха, про Христа, через життя Йосипа. І щоб допомогти нам це зрозуміти, використовується той самий термін. Він названий Мошел, правитель, тобто Месія. І це для того, щоб зв'язати разом Месію та Йосипа. Пам'ятаєте, ми казали минулого тижня, що Месія – син Йосипа. Не біологічно цього Йосипа, а Йосипа, одруженого з Маріам. Проте цей термін Бен Йосиф, Машіах Бен Йосиф, дуже важливий. Знову подивіться шостий вірш. І ти, Віфлеєме, земле Юдина, не менший нічим між осадами Юдиними, бо з тебе з'явиться вождь. Мова конкретно про Месію, що буде він пасти народ мій ізраїльський. Знову згадане пророцтво. І згадайте, як часто це відбувається в Євангелії від Матвія. Вона звертається до пророків для того, щоб відкрити і навчити не лише того, чого навчає Новий Заповіт, але навести старозаповітний контекст пророцтва для того, щоб додати більш повне значення. Ось чого навчає нас Письмо. Тепер подивіться сьомий вірш. Тоді Ірод покликав таємно отих мудреців і докладно випитував.
Це слово не часто трапляється в Новому Заповіті, але воно з'явиться кілька разів у наступних віршах. І пов'язане воно з дослідженням чогось із великою точністю, уважністю, старанністю. Саме це і каже Ірод мудрим людям. Він каже їм, щоб вони пішли і ретельно розвідали про час появи зорі. Для чого? Ірод хоче знати вік дитини, коли вона народилася. Навіщо? Ми знаємо навіщо. Ірод хоче вбити цю дитину. Але зауважте, що каже письмо. Подивіться восьмий вірш. І він відіслав їх до Віфлеєму, говорячи: «Ідіть і пильно розвідайтеся про дитятко. Знайдіть його, а як знайдете, сповістіть мене, щоб і я міг піти і поклонитись йому». І це неправда. Ірод каже ці слова, але наміру робити це немає. Він хоче вивідати, де перебуває дитина, для того, щоб убити її і тим самим перешкодити цілям Бога. Дев'ятий вірш. Вони, тобто ці мудрі люди, царя вислухали і відійшли. І ось зоря, зверніть увагу, вони побачили зорю зі сходу. Приблизно вони були в Вавилоні. Вони побачили цю унікальну зорю і щось довідалися. Зоря пов'язана з рухом. Зоря йшла. Дарах. Так сказано в єврейському тексті книзі Числа, в 24 розділі, 17 вірші. Зоря рухалася, і мудреці зрозуміли, що це незвичайно, це надприродно. Мабуть, це виконання пророцтва з Чисел 24:17. Тоді вони відразу залишили Вавилон і вирушили до Єрусалима. Це зайняло щонайменше 6 місяців, якщо не більше. Що ж, мудреці прийшли, час минає, події відбуваються. Ось чому цар Ірод хотів вивідати точний час, і він сказав їм шукати. Зауважте, що тут сказано. Тут сказано: зоря, що на сході, вони її бачили. Та сама зоря. Тут сказано: ішла перед ними, аж прийшла і стала зверху, де дитятко було. Це не є звичайним. Зоря так не робить. Комета так не робить. Вони знали, що це щось надприродне. Пояснити це не можна. Я просто не розумію, чому люди звертаються до науки для пояснення надприродного.
Замість зрозуміти, дуже часто наука не може підтвердити те, що каже Боже Слово.
Rather than realize that oftentimes science can't confirm what the Word of God says. That doesn't bother me at all. I wouldn't expect it to.
Мене це нітрохи не турбує.
This is a unique happening.
Я і не чекав, що наука пояснить.
It is not a comet. It's not something I realize there's books and all these teachings about the Star of Bethlehem.
Це унікальна подія. Це не комета і не інше небесне тіло. Я знаю, що є книги та вчення про Віфлеємську зорю, але не витрачайте час даремно.
Don't waste your time. Read what the scripture says about it. That's all you need to know. It is a supernatural phenomenon. It is not something that's ever happened before, only at this time, and never will.
Читайте, що каже про це письмо. І це все, що вам треба знати. Це надприродне явище.
It's for one purpose. And notice it says that star went before them.
Цієї події ніколи не було раніше. Вона сталася тільки того часу і ніколи не повториться.
I'm in the middle of verse 9. Until it came and stood above where the child was.
Вона для однієї мети. Зверніть увагу, тут сказано, зоря йшла перед ними, а всередині 9-го вірша, аж прийшла і стала зверху, де дитятко було.
Verse 10. And seeing the star, they rejoice in exceedingly great joy. So we have the word great for great joy, but also the word for exceedingly.
10-й вірш. А бачивши зорю, вони надзвичайно зраділи. Тут сказано не лише зраділи, а й надзвичайно.
Verse 11. And coming into the house.
11-й вірш.
Now I realize that according to
І, війшовши додому, ви пам'ятаєте, що в Євангелії від Луки згадується кошара, але минув час.
Luke's gospel, a stable is mentioned.
Він народився там, але тепер він у будинку.
But time has passed. He was born there, but now he's in a house.
І тут сказано, знайшли там дитятко з Марією, його матір'ю, і вони впали ницьма, і вклонились йому, і, відчинивши скарбниці свої, піднесли йому свої дари – золото, ливона, тобто ладан, та смирну.
And it says they saw the child with Miriam, that is Mary, his mother, and falling down, they worshiped him. And they opened up their treasures, and they presented to him gifts, gifts of gold and livona, that is frankincense, and myrrh.
І багато людей сказали про те, на що вказують ці подарунки, на те, що він цар.
And many people have talked about how these gifts point to things, point to his royalty, point, for example, to his priesthood.
Указують, наприклад, на його священство. Він не левитський священик, але вказується на той факт, що він первосвященик за чином Мелхиседека.
Now, he's not a Levitical priest, but it points to the fact that he's the high priest of the order of Melchizedek.
Ця ливона, ладан, пахощі використовувалися в служінні в храмі і пов'язані з поклонінням.
This livona, this frankincense was used in the temple service. It has to do with worship.
Отже, золото каже про нього як про царя, ливона про його священство, а смирна пов'язана з похованням, з його смертю.
So it speaks about him as king, the gold, livona, his priesthood, and then the myrrh, or the myrrh, has to do with burying his death. So many significant things are seen when we look at what the scripture reveals concerning these gifts of gold and frankincense and myrrh.
Так багато значимих речей. Коли ми дивимося на те, що письмо відкриває нам відносно цих подарунків – золота, ладану та смирни.
Look now to verse 12. And being warned in a dream, so much is happening because of these dreams that God is communicating to them, because these individuals are faithful servants, and God gives his faithful servants revelation.
Тепер подивіться 12-й вірш. А вві сні остережені. Дуже багато чого відбувається через ці сни, які Бог комунікує їм. І це, бо ці люди вірні слуги Бога, і Бог дає своїм вірним слугам об'явлення.
So being warned in a dream not to return to Herod.
Отже, а вві сні остережені, щоб не вертатись до Ірода.
Now, Herod can have his plans, but realize something. He was never successful.
Так, Ірод мав плани, але зрозумійте ось що.
Write this down. I will never be successful in my plans that go against the will of God.
Він ніколи не був успішним. Занотуйте це. Я ніколи не буду успішним, якщо мої плани йдуть проти волі Бога.
And even if you do achieve what you want,
Навіть якщо ви досягнете бажаного, що не є Божою волею, від цього ви ніякої радості не одержите. Виконання вашого бажання залишить у вас порожнечу, розчарування та незадоволеність. Отже, будьте мудрими, слухайте Бога, шукайте Його, робіть те, що Він веде вас робити. І це буде найбільшим джерелом радості з усіх, що може мати людина. Чи означає це, що ви не матимете проблем? Ні, проблеми ви матимете. Матимете сильну протидію, але ви відчуватимете близькість із Богом, Його присутність у вашому житті. І ви знатимете Його розраду, знатимете Його забезпечення, долаючи атаки ворога. Знову подивіться, тут сказано: а у вісні остережені, щоб не вертатись до Ірода. Відійшли вони іншим шляхом до своєї землі. Отже, вони повернулися туди, де були. Ось що я хочу, щоб ви зрозуміли щодо цього. В цьому ми дуже ясно бачимо Божу силу, Божу владичність, що у Бога все під контролем. І як Він сказав, так і буде. А з іншого боку, мудро прийняти це, підкоритися і виконувати. Роблячи це, як я сказав, ми побачимо і переживатимемо Божу присутність у нашому житті і довідаємося дуже багато з Його волі. Бог навчатиме нас дедалі більше і більше, і дедалі більше забезпечуватиме. Подивіться 13-й вірш. Як вони ж відійшли, тут сказано, після того, як вони відійшли, ось ангел Господній, той самий ангел Господній. Ми бачимо, як він дуже часто діє в цьому. Чому, коли ми кажемо про Господнього ангела, він завжди згадується в концепції або контексті порятунку, коли Бог діє для виконання своїх цілей для свого народу. Ось для чого ангел Господній. Ангел Господній робить усі ці речі, усе це відбувається для виконання цілей Бога. Для цього Месія прийшов уперше і прийде вдруге. Отже, природно і можна було очікувати, що тут буде сказано про Господнього ангела. Знову подивіться 13-й вірш. Як вони ж, ці люди, ці мудреці, відійшли, ось ангел Господній з'явився у сні. Кому? Йосифові. І наступного тижня ми побачимо, які настанови ангел дав Йосифові, щоб урятувати його від атак ворога, і конкретно від атак Ірода, та від того, що він хотів зробити, а саме вбити цю дитину, Спасителя, Відкупителя, Божого Сина. Отже, нам геть необхідна Божа присутність та Його провід у нашому житті. Коли ми підлеглі Його волі, ми можемо очікувати, що переживатимемо це. На цьому закінчу. До зустрічі наступного тижня. Шалом!
Ми сподіваємося, що ви оціните сьогоднішнє послання і розділите його з іншими. Будь ласка, приєднуйтеся до нас щотижня о цій порі та на цьому каналі або до нашої трансляції на loveisrael.org. Щоб більше довідатися про нас, будь ласка, відвідайте наш вебсайт loveisrael.org. Там ви знайдете статті та численні інші лекції вчителя Баруха. Це вчення є й у відеоформаті. Ви можете завантажити його або дивитися онлайн. До наступного тижня. Нехай Господь поблагословить вас через нашого Месію Єшуа, Ісуса, у вашому ходінні з Ним. Шалом з Ізраїлю!